Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Декілька важливих анонсів. Вітаю на каналі Шахи Українською. Продовжую працювати і відновлюємо роботу, відновлюю роботу над відео про українських гросмейстерів. Ось будемо по алфавіту далі йти. І їхні шахові мініатюри, які в них були в кар'єрі. Далі продовжуємо роботу з Chess.com, але тільки в виді оглядів титулованих вівторків. Так як я уже видалив всі свої аккаунти з Чіткому і <laughs> не можу там грати, проте оглядати турніри можу. Будемо оглядати в лайві, в режимі live партії наших і інших топових гросмейстерів. Ось буду проводити такі стріми звідти. Те, що я планую робити наступного вівторка. Надіюсь, що все вийде. І тепер найважливіша новина і анонс — це про наш український шаховий сайт. Не просто шаховий сайт, а шаховий сайт, який працює, так розумію, на блокчейні, ну окей, на криптовалюті. Ось, і спілкувався я з розробником, до речі, дуже така приємна людина, класно так все роз'яснив, описав, ось, і готовий багато що вносити, коригувати, підганяти для шахістів, під шахістів. Це просто суперово, друзі. Ось для мене, як для кандидата в майстри спорту, є певні моменти, які хочеться в шахах, там, ну, щоб вони були на шахових сайтах, там це боротьба з читерами, ось, приємний інтерфейс, там навчання і інші, інші, інші речі, щоб вони все ж таки були. Ось, і це все буде відбуватися на цьому сайті. Зараз це все бета-версія, зараз з цього всього, давайте так, тепер детальніше. Отже, шаховий сайт. Український шаховий сайт називається Chess Polygon. Chess Polygon, де можна заробляти гроші. Слухайте, я завжди думав, просто реально трачу дуже багато часу. Мій час не монетизується. І так, щоб було видно, ось. Це перше, бачите, в Google он я ввів, і от вам відразу є Chess Polygon. Можна на нього перейти. Самий перший, найперший сайт. Ось так, давайте показую. Я думаю, от час трачу, реально, ну, покращується, звісно, шахові показники, коли граєш шахи, щось аналізуєш, там, працюєш над цим, але все ж таки монетизації часу зовсім немає. Ну, проте, от цей сайт <laughs> якраз задуманий з цією ціллю, щоб монетизовувались. Ніяких тут не буде, як, наприклад, француз розробив і Вашіла грав там той сайт, там сильно піарив про заробіток, де там, наприклад, пішак має стати тільки конем або сходити тільки так в партії тим пішаком, тоді ти можеш там щось заробити. Ні, декілька режимів гри, ви можете просто грати в шахи, як на любому шаховому сайті. Другий — це майнінг, ось де ви вносите певну суму, я вже під'єднав, до речі, тут Start Testnet, потрібно нажати, під'єднати свій кошельок, або Test Chess.
Отже, коли ми вводимо test chess, ми переходимо на гру. Отже, це все ще поки бета-версія. Ось буде все ж таки, ну, нам потрібно зареєструватися зараз, ось, і помаленьку награвати партії. Ось, і чим більше там гравців буде, чим більше під'єднає свої криптокошельки. Ось, я от перейшов на Chess Testnet. Ось, зараз немає нікого. Дивіться, всього-навсього 232 гравці. Я думаю, після цього відео наші українські шахісти зараз подивляться і, звісно, що зареєструються там. Хто ще не зареєструвався, обов'язково перейдіть, зареєструйтеся. І декілька режимів гри. Отже, перший — це Play Now. Просто ми граємо ось звичайні шахи. Другий — це Challenge. Ось, ну і навіть оце Play Now. Це звичайні шахи, але не зовсім. Це буде майнінг. Якщо ви будете мати криптовалюту в своїх кошельках, ну, от, під'єднаєте свої криптокошельки і купите тих стейнів, там назва б цікава валюти, цей стейн, ну, від слова стейніц, першого чемпіона світу, до речі, дуже класно, мені дуже подобається це все, вся ідея взагалі. Ось, і під'єднаєте, просто граєте, виграли, ви отримали, ну, так само, як біткоін, знайшли блок, ось, отримали винагороду свою, ось, так само тут виграли, отримали якийсь дохід. В залежності від того, яку ви суму вкладете в свій, скільки ви купите валюти. Ось, програли, нічого не втратили. І це найважливіше. Оце буде працювати як майнінг, чисто як майнінг. Не просто як ставки ставляться і ось, хто не азартна людина, ось, хто не хоче, щоб шахи були азартними, то це дуже класне рішення. Ось, це, виходить, не азартно грати, далі граєш в шахи, але ти нічого не втрачаєш, навіть якщо ти програв. Ти програв, ти кошти не втрачаєш. Якщо ти виграв, ти тоді намайнив собі трішки. Хоча це не буде так багато, як в режимі Challenge. Отже, буде тут другий режим, який ви бачите. Ось, це буде режим Challenge, він ще не відкритий. Все буде скоро. Звісно, це дуже велика робота тут проробляється, друзі, ну це потрібно зрозуміти. Але ідеї просто суперові. Отже, режим Challenge, ось, і ви можете викликати гравця на гру. Якщо просто робите Play Now, то система вас автоматично з'єднує з гравцем і буде фіксований час. Якщо режим Challenge, ви вибираєте час, вибираєте суперника і можете з ним грати, і ставляться ставки, але в цьому режимі ви можете втратити, ви можете виграти більше, якщо ви поставили ставку там скільки там 10, там, наприклад, ви їх отримуєте, там 10 ставить він, 10 ставите ви, там 19 забираєте чи 20, я навіть не знаю, як там буде воно точно, можливо, там побачимо, все ми побачимо, але сама суть, що тут можна втратити, отже, те, що ви поставите. Ну, в режимі такому челендж. Так що для мене оце перший майнінг, це просто суперово. Далі буде навчання, practice, буде різні шахові задачі інше, це дуже класно також. Ну і будуть турнір.
відбуватися турніри. І ще там один режим буде, де My Team буде. Зараз я вам це все покажу. Ось, і потрібно, щоб ви всі, хто зараз зареєструється, на мої <laughs> улюблені глядачі, підписники, ось, створимо команду. Ось, де я буду навіть допомагати в чомусь, навіть підтреновувати в чомусь в моїй команді. Ось, і таким чином я буду також інвестувати. Ну, я вже під'єднав свій кошельок, я буду інвестувати, ви можете бути в моїй команді. Ну, і будемо таким чином також в шаховому плані рости, ну і також фінансово. І це дуже класно. Отже, ідеї взагалі просто суперові, чесно кажучи, і, ну, дуже хотілося, щоб нашого українського розробника це все вийшло. Ось, ну, взагалі, не знаю, як ви, але я, як кажуть американці, я дуже excited ось цією ідеєю, ось, схвильований, і це дуже класно. Давайте подивимось, зараз я не зможу зіграти, так як там гравці взагалі, скільки там, 232 гравці, онлайн нікого, так що як в Україні зараз ніч, і яка там четверта година ночі. Ось, звісно, що нікого немає, але якщо ви нажмете Play Now, от бачите, Connected буде відбуватися з'єднання з кимось. Ось ваша аватарка, ну і там буде підбор автоматично. А, тепер на рахунок читерства. Це дуже класно. Ось рішення на рахунок читерства буде проводитись двома різними на основі штучного інтелекту аналізаторами. Ось, і де людина також буде, ну, присутня. Це не буде автоматичне, звісно, що там будуть певні модератори, які будуть дивитися. Не знаю, хто це буде. Ось, в мене є програми також для аналізу. Можливо, я щось буду допомагати дивитися. Побачимо, як там все буде, кого запросять. Ну, але це взагалі дуже круто, що... Ось, але я думаю, що кожен зможе вкласти з вас, ось як, і кожен з вас може вкласти, от, як побачили читера, забанили, написали report можна буде подавати, також буде чорний список, ось те, що мені повідомили, що все це буде. Ось, бо я відразу пишу, що є проблеми в цьому, є проблеми в цьому, потрібно там щось змінити, і все це супер і приймається. Так, мій кошельок, до речі, я не знаю, що ти його... А, тут ще він не під'єднаний, я під'єднав його на головній сторінці. Ось мій профіль, і давайте подивимося, як виглядає взагалі. Я думаю, що і там буде все мінятися. Ось, дивіться, як виглядають шахи. Просто суперово. Грав, звісно, тут багато початківців, друзі. Ось. Ось, звісно, що можуть бути читери. Ну, бачите, мат декілька ходів поставив. Ось тут такого нічого особливого <laughs> не було. Ось суперник зіграв так собі. Не дуже. Ну, сама суть, що уявіть, мав би я зараз кошти там якісь, я би вже намайнив би, ну, просто-напросто пасивний дохід мав би через гру, всього-навсього. Ось, і тут не на вас заробляють, а ви заробляєте. Ось це те, що мені подобається, коли зайдеш на Chess.com вирішувати задачі, три задачі і все, і давай плати гроші. І аналіз партії, плати гроші, слухайте, і це настільки embarrassing, це настільки турбує, настільки неприємно це все, ну таке. Друзі, так що все, я залишаю В описі під відео я залишаю посилання на цей сайт, і обов'язково переходьте, і обов'язково потім, як вже з'явиться Team, My Team, ось видно, що тут ще все працюємо. Зараз що вам потрібно зробити? Зареєструватися, можете під'єднувати свої кошельки вже туди. І зараз заходити час від часу і собі грати. Грати, грати, грати там по декілька. До речі, там з 10, з 8 години вечора до 12, ось цих 4 години шахістів там вистачає з ким пограти, просто так покатати собі ось легенько. Звісно, там ще поки немає рейтингу ніякого, такого там нічого. Ну, окей, є рейтинг, але там немає такого зашкального, там 2000, щоб там добиватися. Ось видно, що тут найсильніший суперник там 1300 має. Я зіграв декілька партій, тож там мене. О, я, до речі, п'ятий 1170 маю. Ого. Ось таке, друзі. Ну що ж, запрошую всіх, і я думаю, крута ідея, яку ми всі разом реалізуємо. Всім всього хорошого, друзі, до побачення.